У Кременчуці відбулась зустріч тепла для близьких жінок військових, які наразі боронять нашу країну на передовій. Перша зустріч відбулась в кафе «Бойова галушка», власники якої безоплатно надають приміщення для реалізації соціальних проєктів. Такі зустрічі – чудова нагода, щоб жінки познайомились, поспілкувались та підтримали одна одну.
Це зустрічі тепла, де жінки можуть відчути себе як вдома або хоча б трошечки приблизитися до почуття спокою, тепла, тиші, того, чого не вистачало. І наповнитися тут ресурсом. На меті це наповнення цієї жіночої енергії, так, жіночності, для того, щоб вона несла це додому нашим захисникам.
Темою першого заходу була тривожність. Учасники обговорили, що таке тривожність і як з нею впоратись, а також провели арт-терапевтичні техніки, які допомагають зняти напругу, та техніку дихання для заспокоєння.
Оскільки в мене чоловік військовослужбовець, то трохи хочеться отримати якусь підтримку. І хочеться побачити ще когось, хто знаходиться в такій самій ситуації, як я зараз, теж жінок, мам, сестер, в яких брати, чоловіки теж військові, які трохи потребують, якоїсь дійсно якогось тепла і розуміння.
Такі зустрічі планують проводити регулярно. Їхня мета – знизити рівень вторинної травматизації, пояснити базові психологічні процеси, які можуть проявлятися у військового на передовій, а також надання першої психологічної допомоги.
Це будуть і майстер-класи, це будуть і освітлювальні якісь інформативні зустрічі. Взагалі це буде ф'южн поєднання і того, і того. Там буде і інформація, і техніки, техніки психологічні, дихальні, на розслаблення, техніки якісь нетрадиційні, тобто це як медитація, як щось таке цікаве, що працює не тільки з розумом, але й з душею.
До зустрічі також приєднуються і ті, хто втратив близьку людину в цій жорстокій війні.
У нас є ті, що вже не повернуться. Хочу почути, як можна справитися з боллю, з тривогою. Звичайно, допомагають, кажуть, що біль і горе треба пережити, щоб воно відійшло. Все рівно треба жити, жити для блага.
Долучитися до зустрічі можуть усі бажаючі, близькі яких знаходяться на фронті. Записатися можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або через інстаграм Тетяни Бурдільної. Також організатори зустрічей шукають спонсорів, які б хотіли підтримати цей проєкт. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.